І темою сьогоднішньої проповіді я назвав Песах, слідуючи за Господом. Бо історія нашої сучасної Пасхи, вона тягнеться аж з давніх часів, коли вона була ще Песахом, ще у євреїв, і вона мала трохи інакше значення, але воно дуже важливо, і воно підводить нас саме до розуміння того, що є Пасха в сучасному значенні, до сьогоднішнього дня. Ну що ж, головна фігура Песаха, як і Пасхи, є агнець, і його кров, через котру нас минає смерть. Та майже все за законом очищується кров'ю, і без проливання крові не буває прощення. Головні символи Песаху – це саме Песах, що жертва, котру робив єврейський народ, що в перекладі означає це слово. Воно означає минувати або пройти повз. Це стосується Янгола смерті, що не тронув євреї тієї значної ночі. Другий важливий символ – це маца. Вона також має дуже велике значення в єврейському народі. Що таке маца? Прісний хліб, що є символом народу Божого. Євреї, які не мають дріжджів і не має лишатись на завтра, як манна. Третій важливий символ – це марор. Це гірка трава, котра, що цікаво, подобна до нашого хрону. І євреї її їли разом з Пасхою, тою, котра була тоді. І євреї сприймають як щеплення від смерті та нагадування про неї. Тобто Песах – це історія, як одна ніч вивела євреїв з Єгипта, але знадобилось 40 років, щоб вивести Єгипет з Ізраїля. Цьогорічний Песах закінчився минулого четверга, котрий був 13-го. І почнемо з тої фігури, котра була необхідна для того, щоб відбувся Песах. Це Мойсей. Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, відпусти народ мій, щоб він звершив мені свято в пустелі. Так звертався Мойсей до єгипетського фараону. Є також така видатна пісня Луї Армстронга «Let my people go». Вона називається «Go Down Moses». В дитинстві я навіть не мог здогадатись, що ця пісня має такий глибокий сенс і що в неї є два дна, можу так сказати. Це, до речі, пісня вигадана не Луї Армстронгом, але вона бездоганно їм виконана. Спочатку це був гімн рабів в Америці, в штаті Вірджинія, в середині 19-го сторіччя. І сьогоднішній головний герой – це Мойсей.
Він народився за умов пригнічення ізраїльського народу, коли єгиптяни так почали боятись їх кількості, що фараон, думаючи про можливість бунту, наказав страчувати хлопчиків при народженні. З цим не вийшло, а потім наказав їх топити. Цікаво та красиво, що Мойсей отримав своє ім'я через те, що був вийнятий з води донькою фараона. Його минула смерть від води в дитинстві, він через воду провів народ після виходу, і вода поховала фараона зі світою. Ну, такий собі ритм Божого задуму через воду. Він пройшов великий шлях в 40 років, до того, як йому з'явився Господь і наказав вивести народ. Він був прекрасним в баченні Бога. І хоч не відчував себе готовим до цього, він його благословив, дав силу, напрямок руху і задачу. Вихід Ізраїля з Єгипту згаданий в багатьох місцях Писання як найбільш прояв могутності Яхве в історії Ізраїля. Пророки вказують на результат як на доказ Божої любові до Ізраїлю. Вони також згадують про кінець, коли говорять про визволення юдеїв з вавилонського полону. Ісая віщає майбутнє повернення Ізраїлю в свою землю і порівнює його з результатом цього вихіду. Ісая часто говорить про велику дорогу, яка полегшить цей майбутній результат юдеїв з язичницьких країн. Головною метою для нього було явити волю Бога і єгиптянам, і своєму народу. І для цього, безперечно, була необхідна умова. І ця умова – це фараон, котрий представляв владу Єгипту. Але фараон сказав: «Хто такий Господь, щоб я послухався голосу його і відпустив синів Ізраїля? Я не знаю Господа, Ізраїля не відпущу». З сучасних прикладів ми знаємо чимало диктаторів. Нам, як українцям, в свою чергу, знайомий зрозумілий руський фараон і наш шлях від його впливу з 14-го року. Фараон – це умова, за якою мало статись пророцтво, яке Господь говорив ще до Аврааму. І Господь попереджав Мойсея, що він зробить його серце впертим і озлобленим. На Песах знадобилось цілих 10 страт, щоб впокорити його серце і відпустити ізраїльтян. Народ Єгипту був роздратований першими 6 стратами, а від наступних двох постраждала їхня земля та майно. Дев'ята кара – 3 дні темряви – підготувала їх до найстрашнішої страти з усіх, коли країну відвідав ангел смерті. Послав на них полум'я свого гніву, і обурення, і лють, і лихо, посольство злих ангелів. Це з псалмів. На початку конфлікту Мойсей попереджав фараона, що його ставлення до первістка Бога визначить і те, як Бог поставиться до первістків Єгипту.
Відплата, котра сталася, це є фундаментальний закон життя. І Бог справедливий, коли дозволяє цьому закону діяти у світі. Фараон топив юдейських немовлят, тому Бог утопив його армію. Яків збрехав своєму батьку Ісакові, і через багато років сини Якова збрехали йому. Є історія з Давидом, який здійснив перелюб і послав на смерть чоловіка своєї коханки. А дочка Давида була зґвалтована і двох синів убито. Аман побудував, ну це приклад з Єсфірі, Аман побудував шибеницю, щоб повісити Мордехая, але замість Мордехая на ній повісили самого Амана. Тож не обманюйтесь, Бог зневаженим не буде, що посіє людина, той пожне. Чому Бог вразив саме первістків? Тому що він вважає народ Ізраїля своїм первістком і просто відплатив Єгипту своєю монетою. Тож є висновок. Злому та невпокореному серцю потрібен час і поразки, щоб прийняти Божу волю. Треба побачити та відчути втрату. Бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Це також з псалмів. Що стосується самого єврейського народу, зараз поговоримо про нього. «І наказав Господь Аврааму: знай, що нащадки твої будуть мандрівниками в землі не своїй, і поневолять їх, і будуть гнітити їх 400 років. Але я вчиню суд над народом, у якого вони будуть у неволі. Після цього вони вийдуть з великим майном». Песах був початком нового періоду в історії юдеїв. Пасха об'єднала їх як народ. Коли Господь звільняє вас із рабства, це світанок нового дня і початок нового життя. Коли ви зустрічаєте в Новому Завіті слова «викупати» або «викуплення», це йдеться про звільнення з рабства. Іудейські ж віруючі, чуючи ці слова, одразу згадували про Пасху та про звільнення Ізраїлю з Єгипту кров'ю ягня. Їжа готувалась для всієї сім'ї і повинна була прийматися у родинному колі. Бог турбується про всю сім'ю, а не лише про батьків. До них також долучались і ті люди, котрим це було цікаво, котрі якось рухались в напрямок євреїв, але їм було повинно бути обрізаними. Були такі жорсткі закони і правила. Якби дорогоцінні юдейські діти не були захищені кров'ю і не були підкріплені їжею, вони не змогли б вийти з Єгипту. І це стало б кінцем народу. Євреї їли швидко. Вони були підпоясані, готові вирушити в дорогу за сигналом. Їжа складалась зі смаженого ягняти, прісного хліба та гірких трав. І всі вони символізували особну духовну істину.
Щоб ягня залишалось цілим, його смажили на вогні, а не варили. Навряд чи в юдеїв були котли достатньої величини, щоб там можна було зварити цілого ягня. Але навіть якщо б і були, це заборонялось. Адже тоді довелось б ламати ягня кістки, а м'ясо відокремилось би від кісток. Але його кістки не мали переламуватись, і м'ясо не можна було виносити з дому. Це знову ж таки нагадування про смерть Ісуса, бо, як говориться за пророцтвом Давида в псалмах, Він береже всі кості Його, жодна з них не зламається. І на Голгофі його кістки залишились цілими. Разом з ягням ізраїльтяни їли гіркі трави, марор, та прісний хліб. Гіркі трави мали нагадати юдеям про гіркі роки рабства в землі Єгипту. Однак, коли ситуація ставала важкою під час блукання пустелею, народ зазвичай схильний був згадувати старі добрі часи. Ну, це щось нагадує. І хотів повернутися назад до Єгипту. Вони швидко забули про гіркоту рабства в цій жахливій печі. Їхній хліб був прісним, не дріжджовим, з двох причин. Бо не було часу, щоб тісто піднялось. І дріжджі були для юдеїв символом нечистоти. Протягом тижня після святкування Великодня вони мали їсти прісний хліб, і вдома в них не повинно було бути і сліду закваски. Вся їжа, що була з закваскою або заквашена у євреїв, називається хамець. Дріжджі є символом гріха. Їх не видно. Вони діють мовчки та непомітно. Вони поширюються та оскверняють. Вони змушують тісто розбухати, але буквально надуватися, підійматись. Ісус і Павло порівнювали з закваскою хибне вчення, але вони також порівнювали із закваскою лицемірство і грішний спосіб життя. Павло закликає помісні церкви очиститись від гріха і постати перед Господом чистими, як прісний хліб. Якщо після свята залишалось м'ясо, його слід було спалювати. Агнець був таким особливим блюдом, що до нього не можна було ставитись як до звичайної їжі. Подібним чином манна була особливою, її не можна було залишати на завтра, окрім як у день перед суботою. Іудеї вмочили пучки ісопа в кров і помазали кров'ю поперечини дверей. Пізніше ісоп використовувався для окроплення кров'ю при скріпленні заповіту і при очищенні прокажених, що зцілялися. І наша віра з вами, вона може бути слабкою, як ісоп. Можна сказати, що сама людина, що навертається до Бога, вона як ісоп. І євреї, і сучасні християни, нас рятує не наша віра в власну віру, не знання на пам'ять символів віри, а віра в кров Спасителя.
Ісус заснував вечерю Господню після святкування Пасхи зі своїми учнями. Він був виконанням Великодня як Агнець Божий, який помер за гріхи світу. Щоразу, коли ми здійснюємо вечерю Господню, ми озираємось назад і згадуємо Його смерть. Але ми також дивимось вперед і передбачаємо Його нове пришестя. Коли Ісус повернеться, відбудеться чудовий вихід. Мертві в Христі воскреснуть, живі віруючі будуть піднесені разом із Ним і взяті на небеса, щоб бути з Господом. Заключна частина – це Агнець. Пасха була початком релігійного року, і головну увагу цього дня приділяли Агнцю. Питання Ісака, де ж ягня, це збуття, вводить одну з основних тем Старого Заповіту, оскільки народ Божий чекав Месію. На це питання, зрештою, дав відповідь Іоанн Хреститель, який вказав на Ісуса зі словами «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Великодній Агнець, коли Бог вирішив позбавити свій народ, полонений єгиптянами, він дав наказ євреям закласти на кожну сім'ю по одному агнцю без пороку чоловічої статі однорічного, з'їсти його ввечері і помазати кров'ю поперечини дверей. Завдяки цьому знаку вони минували янгола-винищувача, посланого вразити всіх єгипетських первістків. Єврейський переказ збагатив цей первісний образ і надав згодом крові агнця спокутне значення. Заради крові заповіту, обрізання і великодньої крові я визволив вас з Єгипту. Кров'ю великоднього агнця євреї були викуплені з єгипетського рабства і змогли стати народом святим. Тож Бог через Пасху дав закон, свято, вихід фізично для свого народу, для свого первістка. А вечеря Господня, це не жертва. Беручи в ній участь, ми нічого не повинні приносити, окрім молитов та хвали Богу. З того дня, як Христос помер, вже не потрібні жертви за гріх, тому що одним приношенням Він зробив досконалим освячуваних. Потреба у священниках, вівтарях та жертовниках відпала, коли Агнець Божий був принесений в жертву. І я думаю, що ви всі знаєте цей вірш з Івана 3,16, що «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, аби кожний, віруючий в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Тож Христос дарував нам духовне спасіння. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.